Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і якщо ви до мене сьогодні вперше завітали, пропоную вам підписатися, приєднатися, адже тут дуже багато чого цікавого парфюмерного відбувається. Тут у нас дружня парфюмерна компанія, дружна парфюмерна спільнота, можна так сказати. І сьогодні в мене для вас підбірка ароматів на січень. Я розумію, що вже друга половина січня добігає кінця, і що, можливо, для когось інформація абсолютно не актуальна, але я вважаю, що краще пізно, ніж ніколи, тим більше ці аромати можна з легкістю буде носити і в лютому місяці, так що нічого, в принципі, страшного. Я дуже люблю робити такі парфюмерні добірки по місяцях, адже це дуже класно організовує мою парфюмерну колекцію. Це дозволяє носити всі аромати моєї колекції, це не дає можливості ароматам простоювати в глибинах моєї парфюмерної шафи. І це дуже урізноманітнює моє парфюмерне життя, робить його таким більш різнобарвним і кольоровим. Ароматів сьогодні десять, така топ-десятка ароматів січня, деякі з них я вже носила, а деякі тільки збираюсь поносити. І під темою сьогоднішнього відео я захотіла зробити аромати, які я давно не носила, за якими я скучила, до яких потягнулася рука, потягнувся мій ніс. І перший аромат, який я вам сьогодні покажу, це компанія Betty Barclay. І аромат називається Precious Moments. Аромат, який я колись привезла з туристичної подорожі у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді аромат і вийшов. Я купила його в Росмані в Дрездені, і це дуже пам'ятна така покупка. Адже перебравши, перепробувавши там купу ароматів, там, як відомо, в основному мас-маркет представлений і недорогий люкс, я обрала саме цей парфюм. Тоді він не був сильно дешевий, оцих двадцять мілілітрів коштувало приблизно <clears throat> тридцять євро. Зараз ці аромати в Росмані значно дешевше. А, і знаєте, я би, якщо чесно, купила би собі додатковий флакон, задублила би цей парфюм, бо чомусь мені от шкода ним користуватися, що він закінчиться і я втрачу свої класні спогади про ту мега круту подорож. Це одна з перших туристичних подорожей за рубіж. Нам це все дуже сподобалося, це все залишилося в пам'яті на все життя, я впевнена. От, і це, знаєте, як пам'ять, пам'ять, яка залишилася після того дві тисячі чотирнадцятого року. А про що цей парфюм? Аромат у нас на ягідну фруктову тему. Хоча спочатку я тут чула солодку грушу і ще якісь тропічні фрукти, але тут заявлена малина, заявлена чорна смородина і якісь, по-моєму, зелені ноти на старті.
Так, тут це все чути на старті, і, можливо, тут і є ця ягідність, але чомусь <laughs> саме ягодами мені тут не пахне. Не знаю чому. Аромат дуже яскравий на старті, такий шлейфовий, дуже радісний, позитивний. Аромат, який дуже піднімає настрій, який справляє враження, який подобається оточуючим. А як він подобається мені, я вам навіть передати не можу. І то, що його дуже багато ще є у флакончику з дві тисячі чотирнадцятого року, це нічого не означає. Це означає лише те, що він мені дуже дорогий і бережу його як пам'ять про мега круту подорож нашої цілої сім'ї, коли діти були ще маленькі, а ми були молоденькі. Хочу як слід насолодитися тим ароматом цієї зими, тими такими в міру солодкими припудреними ягодами. І ще хочу вам сказати, що він мені дуже сильно нагадує аромат від Dior, Miss Dior дві тисячі двадцять другого року з тканим бантиком, який я спробувала, як тільки приїхала в Польщу, і декілька разів до нього підходила, і він мені до болі щось сильно нагадував. І коли я рилась в своїй парфюмерній шафі, підійшла до цього парфюму, я згадала, що саме він мені нагадує. Аромат мега крутої якості. Я, звичайно, хотіла би мати і Miss Dior, але тим не менше в мене є оцей крутий, якісний, шлейфовий стійкий аромат. Я би собі з задоволенням прикупила би дубль цього аромату і спокійно, без переживань, що він скоро закінчиться, з насолодою користувалася таким мега крутим ароматом. Наступний аромат цього січня, я його дійсно дуже давно не носила, сама не знаю чому. І цей аромат в мега вражаючому флаконі Dsquared Want. І хіба цей флакон і цей розмір вас не вражають? Я коли його розкрила, я була просто в шоці, бо я не сильно то була готова до такого розміру. Да, я бачила відео, я бачила розпаковки, я бачила фотографії цих флаконів, але от до такого, чесно, вживу я не була готова. Тут така величезна кришка, шар, куля, яка вилита, мені здається, з такого плотного, дорогого пластика. І ця куля більше за більярдну кулю і важча за неї, і ця куля важча за сам флакон сто мілілітрів. І так вражаюче виглядають саме сотки, і саме за соткою я ганялася. Я пам'ятаю, його купила тоді, коли цей аромат вже знімали з виробництва, і була проблема знайти його на сайтах, але тим не менше я його дочекалася, схопила свою колекцію і зараз дуже радію, що він в мене є. Дуже добротний флакон, не пошкодували грошей на дизайн, все дуже добротно і дорого, не легка якась пластикова кругла кришка, а важка, отака груба, грубе таке кільце, яке опоясує, гортає флакон аромату. Ну і, звичайно, сам аромат – це, дівчата, щось. Це аромат для любителів ванілі, і ваніль тут просто розкішна. Вона деревна, вона пудрова, вона злегка пікантна. Тут у нас заявлений на початку імбир, якого я практично не відчуваю. Ну, хіба така невеличка Гостра нотка, яка одразу практично зникає, і з'являється така просто обалденна, огортаюча, пухнаста, розкішна, геліотропна ванільна пудра, солодка, з деревиною, з перцем, така огортаюча, ніжна, лагідна, аромат щастя, аромат затишку вашого щасливого дому. Ну, просто розкішний аромат, який дарує тільки позитивні емоції. В ньому хочеться знаходитися, ним не треба е, обливатися, достатньо два пшики, ну три, якщо ви десь виходите, і від вас буде пахнути досить довго. Але я помітила, що він на мені, на моїй холодній шкірі, ліпше розкривається, коли мені тепло, тобто в теплі, в холоді трошки скукожується ця ваніль, і я можу тільки порекомендувати любителям ванілі цей розкішний аромат. Я з ним познайомилася в ті часи, коли я знайомилася з ароматом Le Parfum від Lalique, і вони мені здавались дуже навіть подібними, і я замовила їх оба, але чомусь цей парфюм я відкрила через декілька років чи через рік, я не пам'ятаю. А Le Parfum уже носила, і можу вам сказати, що все ж таки він уступає цьому парфюму, він не дотягує до нього, хоча там теж ваніль в поєднанні з спеціями, з лавровим листом, але немає в ньому тої глибини і тої такої необхідної пудровості, яка є в цьому ароматі. Я просто від нього балдію, дівчата. Він дарує мені стільки зараз радощів, позитиву, надії на щасливе якесь майбутнє, що хочеться просто в ньому весь час знаходитися. Я можу сказати, що ходила в ньому декілька днів і планую продовжувати і далі. Наступний аромат, який я збираюсь поносити в цьому січні, я його дійсно дуже давно не носила і шкодую, бо аромат просто розкішний. Це аромат від нішевої компанії Ecudrey, який називається Амбра і Ваніль. Аромат тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, на хвилиночку, і якщо би я не прочитала про це, я би в житті ніколи не здогадалася, нюхаючи просто цей парфюм, що він такий старий. Його ніяк не можна назвати олдскульним, старошкольним, несучасним, ретро-ароматом. Він звучить дуже сучасно, бо це така нержавіюча, нестаріюча класика. Цей аромат підходить всім, на мій погляд. Головне, щоб він вам подобався. Він збоку абсолютно не пахне як бабушкін парфюм. Бо це аромат просто дуже класного жіночого догляду. Аромат крема для тіла, лосьйона для тіла, пінки якоїсь дорогущої для ванни, пудри. Це, це дуже просто божественно пахне. Аромат такої хальоної жінки, аромат жінки, збалованої коханням свого чоловіка, яка м- любить себе, береже себе, яка народжена для кохання, не для роботи. Отак би я <laughs> назвала цей аромат.
Класна композиція, і знаєте, якщо чесно, мені дуже шкода, що тепер його практично не знайти, цей парфюм. Ну, принаймні на наших парфюмерних сайтах іменно цього аромату я вже давно не бачила. Таке враження, що то лі якісь перебої з поставками, то лі його саме знімають з виробництва. Дуже шкода, адже аромат просто мега крутий. В нього немає дикого шлейфа. Він звучить, можливо, більш стримано і більш будуарно, але в цьому якраз і загвоздка. Цим він і чудовий. До такої жінки хочеться приблизитись і просто обнюхати її з голови до ніг. Отака моя думка на рахунок такого абсолютно старого аромату, але так воно і є. Так, наступний аромат, який я дуже давно не носила, але люблю його всім своїм серцем, це Kenzo Flower, парфюмерна вода, який я собі купила приблизно у дві тисячі сімнадцятому році, точно не пам'ятаю, і, як бачите, з тих пір я використала тільки пів флакона. Це говорить про те, що були якісь складності в носці. Можу сказати, що у мене з'явився ще один додатковий флакон приблизно рік тому назад, коли я виїжджала до Польщі, мені подарила Таня з Києва додатковий флакон, за що їй величезне дякую, адже дуже люблю сильно той парфюм, хоча спочатку у мене не було з ним таких теплих стосунків. Все через те, що ця пудра, яка є в цьому ароматі, мене дуже сильно придушувала. Тут у нас заявлена троянда, заявлена фіалка, заявлена, до речі, троянда болгарська, заявлена ваніль, білий мускус, ладан, якийсь перчик я тут чую, дуже концентровані ноти, концентрована пудра, і вона мене дуже доводила просто до головної болі, вона мене придушувала і відчувалася для мене не просто як пудра, а така жирна, насичена, густа пудра, від якої просто неможливо продихнути. При тому всьому, що композиція мені дуже сильно подобалась. Але прийшов час, і можу вам сказати, зараз я її сприймаю досить спокійно, мій мозок, мій ніс уже привик до такого насиченого дерзкого звучання пудри, хоча багато хто говорить, що для них це просто ніжніша пудра. Я би все-таки не сказала, для мене це пудра з характером, пудра з шаленим шлейфом, і це фактично для мене виключення з правил, адже переважно і дуже часто пудрові аромати, такі відверто пудрові, дуже м, такі притілі, вони не мають дифузності проекції шлейфа, вони сидять близько до шкіри. Вони відчуваються, але так глухо коконом кругом вас. Тут же величезний шлейф, його неможливо не почути і не відчути від вас. Ви самі чуєте цей аромат і Оточуючи так само насолоджуються, сподіваюсь, цим ароматом. Дуже виразний аромат, мене тішить, що в нього є такі чіткі контури, що він не розмитий, не блідий, не розбавлений, що в нього є його неповторний характер, що його можна впізнати. Буду зараз із задоволенням носити і тішуся, що у мене є і запас цього крутого аромата. Так, наступний аромат, який я буду носити цієї зими, який я ношу рідко, бо бережу його як зіницю ока, бо це знятий аромат, і купити або докупити його собі досить важко, це Azzaro Visit. Жіноча версія, чоловічі, наскільки я знаю, зустрічаються значно частіше. Колись я його побачила в оглядах парфюмерного блогера і одразу кинулася шукати цей парфюм і знайшла його тільки з рук. По-моєму, я його тоді на о ел ікс купила. Це залишок у флаконі сімдесят п'ять мілілітрів, і з тих пір я користувалася ним всього разів десять, бо він настільки мені подобається, він настільки розкішний, що мені реально шкода, дівчата. Це так смішно звучить, адже аромат може спортитись, з ним може щось статися, підіб'ються ноти, і взагалі ним неможливо буде користуватися, але чомусь я кащей чахну над тим златом і не дозволяю собі насолодитися як слід. Хочу боротися з тою такою поганою звичкою для себе, берегти то, що мені сильно подобається, і просто в задоволення почати користуватися таким розкішним ароматом. У мене колись вже було таке відео подібне, що я розказувала про аромати, які давно не носила, за якими скучила, і цей парфюм я вже показувала. І з тих пір нічого не змінилося, я все ж таки його бережу і економлю. Про що ж цей аромат? Аромат е, про пристрасть. Він так само пристрасно пахне, як виглядає цей червоний колір флакона. Аромат у нас про стриману солодкість, про вишню або вишневу кісточку, про обалденну амбру, про боби тонка, про пудровість просто шикарну, геліотропну, про троянду і жасмін. До речі, троянду я тут ще чую, жасмін не сильно відчуваю. Про красиву деревину. Аромат з просто неповторним звучанням, дуже яскравим, з таким чуттєвим, вабливим шлейфом. І я такого ніколи більше ніде не зустрічала, нічого подібного. Хоча, можу вам признатися, колись, коли я займалася ароматами компанії Avon, мені зустрівся аромат, який своїм перчиком, амброю трошечки нагадав цей парфюм. Але, якщо чесно, я зовсім уже не пам'ятаю, що це був за аромат. Його тоді знімали з виробництва. Якщо хтось знає, на який аромат похож цей парфюм, пишіть в коментарях, я І з цікавістю і задоволенням прочитаю цю інформацію. Дуже його люблю і зараз буду з величезним задоволенням поливатися тим парфюмом. Сподіваюся, буду поливатися, не буду його економити. Я його вже пару днів поносила, і він мені доставив просто от кайф, дівчата. Це те, що мені дуже сильно подобається. Аромат без мигдаля, але з мигдалем, без геліотропа, але з геліотропною пудрою, з таким насиченим, сильним, характерним звучанням, яке не сплутаєш ні з чим. Так, наступний аромат, який я дуже давно не носила і, признаюся чесно, взагалі мене до нього не тягнуло і не вабило. Це ваніль ексклюзив від Мансера, аромат, який я купила не без затеста, не всліпу, я його пробувала, в мене, здається, був пробник цього аромату. І я вирішила, що мені потрібен великий флакон такого класного аромату в цікавому для мене напрямку, напрямок Кіліан «Хороша дівчинка», напрямок Queen of Sheba, такі абрикосово-османтусові, трошки димнуваті, солодкі ванільні аромати з шаленим шлейфом, компліментами і всім тим прочим, що має бути в цього аромату. Все це є, в принципі, він подобається оточуючим, він подобається моєму чоловіку, він насичений, шлейфовий, яскравий, він нарядний, але я його не можу носити часто. Я від нього дуже змучуюсь, тобто сьогодні я в ньому походила, завтра я вже його не хочу, я вже його наїлась, напилась, і мені достатньо. І дуже часто було таке, що одразу від нього в мене починала боліти голова. Ось така неприємна історія. Попробую поносити цього року більше цей аромат і буду думати, потрібен він у моїй колекції мені чи не потрібен. Можливо, прийдеться зробити собі великий відливант і продати цей аромат, хоча я цього і не хочу. Я хочу насолоджуватись тим ароматом, хочу просто купатися в тому солодкому, просто медовому шлейфі. Ну, сподіваюся, що ми з ним все ж таки подружимося. Так, наступний аромат, з яким я дуже хочу подружитися в цьому січні, це аромат від Zadig and Voltaire, який називається Girls Can Do Anything. Аромат, до якого в мене дуже суперечливі емоції. Я його купила також після розноски повноцінного фірмового пробника, тобто я його зносила повністю і захотіла свідомо купити собі повний флакон. І коли я купила собі флакон, я щось почала відчувати в ньому таке, чого я не чекала. Не знаю, раніше я того не чула, а тут відчула. Тобто деколи буває, що він мені подобається і я не чую цієї ноти, а деколи буває, що ця нота стає на саме перше місце, забиває весь мій ніс і нічого більше я не чую.
І мене це просто добиває. Яка ж це нота? Тут у нас є нота туберози, яка спочатку дуже гарно ховалася за такою дуже яскравою, сочною грушею. Я чула її на всьому протязі звучання аромата. Я чула дуже красиві зелені ноти і вершкові, і чула якусь таку фруктову сочистість, шалений просто шлейф. Мені це дуже подобалось. А деколи, як тільки наношу на себе, одразу з'являється дуже насичена, яскрава вершкова тубероза, яка бере мене за горло і дає відсилку до аромата Кароліна Ерейра Good Girl. Аромат мені той симпатичний, він приємний, але мене відштовхнула в ньому саме нота туберози. І, можливо, він був би в моїй колекції, якби не та тубероза. Тут подібне звучання. І коли я почала читати про цей аромат, я дізналася, що автором аромата є Квентін Біш, який робив Кароліну Ерейру. Мені стало все зрозуміло. Аромат дуже якісний, аромат дуже шлейфовий, він такий нарядний і радісний, позитивний. Я його любила носити в травні. Хочу зараз попробувати його поносити, можливо, він не буде зразу так теплішати і перетворюватися в цю наполегливу туберозу, можливо, він довший час буде триматися саме цією нотою сочистої груші. Але так аромат дуже якісний, дуже мені він подобався, сподіваюся, все буде окей. Якщо ні, прийдеться розставатися з ним. Так, наступний аромат, який я дуже люблю, але також ношу рідко. Це аромат від Kelsey Berwin, це арабська компанія, і аромат називається Al Matsiona. Це вже другий флакончик. Перший флакончик я купила вже давніше, і коли я ще займалася розпивами ароматів, ми його розпили з вами, дівчата. Я, звичайно, поспішила придбати для себе повний флакон, адже він мені дуже сильно сподобався. Сподобався мені своїм дуже красивим кондитерським, трошки копченим удом. Дуже все в ньому акуратно, дуже все в ньому так, як мені подобається. Аромат для мене в одному напрямку, я не стверджую, що аромат схожий, але в одному напрямку з Oud Bouquet від Lancome. Є щось подібне, такий самий уд, така сама деревина, така сама кондитерська нота, але тут в ньому інакші пропорції, інакше трошки замішаний аромат, і він мені подобається. Він на мені дуже шлейфовий порівняно з Ланком. От саме причиною того, що я аромат Ланком продала, це те, що він мене з одного боку придушував, а з другого боку він абсолютно не відчувався оточуючим. Тобто шлейфа на мені взагалі не було. Я не знаю, в чому там була справа. Від цього аромату є шлейф, і він не настільки густий, як Ланком.
В ньому все так, як мені потрібно. Тут є кондитерська нота. В принципі, я не любитель гурманіки і кондитерських нот, але тут це все дуже гарно, воно об'ємно, воно так пишно, воно яскраво, воно смачно. Ношу із великим задоволенням і, думаю, і цієї зими, цього січня з задоволенням буду його носити. Ще один аромат, який я сто років вже не носила і збираюся як слід його поносити в цьому січні, це Zadig енд Voltaire This is Hem. Ви бачите, що аромата лишилась, може, четверта частина. Це не означає, що я його так сильно носила. Просто я його теж розпивала з дівчатами. І я його носила, але носила рідко. Я його спробувала пару разів в парфюмерному магазині. Мені дуже сподобався його шлейф. Мені тоді дуже хотілося почати знайомитися з гурманськими ароматами, носити їх, мати їх в своїй колекції. І я його собі тоді придбала. І можу сказати, що одразу я стикнулася з такою проблемою, такої спорності того аромату. Тобто я відчувала в ньому красиву гурманщину, гурманські ноти, вершкові ноти, такий крем смачний, якесь підтанувши морозиво. Тут у нас вершки заявлені і каштан, і ваніль красива, але також тут є ще жасмін, білі квіти, і тут є білий мускус, і тут є сандал. І цей аромат в деякі моменти пахне мені чоловічим доглядом, чоловічим афтершейвом. Тобто часом я чую то, що мені хочеться, ці вершкові красиві каштанові ноти, а часом дуже яскраво тільки цей чоловічий жасмін. Через те у мене з ним немає таких теплих стосунків. Він мене тішить, але не завжди. Збираюся зараз його поносити, зробити до нього підходи, поносити в різну погоду, можливо, на дворі він буде пахнути якось інакше в холоді. І якщо нічого не вийде, мені, напевно, прийдеться з ним розстатися. От такий у мене план на січень цього року. Ще один аромат, який я дуже сильно люблю, який дуже бюджетний, і носила я його також рік тому назад, напевно, ще перед війною. Це Tesori d'Oriente Byzantium. Аромат, який коштує, ну, копійки, дівчата, порівняно з люксом. Виглядає він дешево, як дезодорант, але пахне він для мене дуже-дуже дорого. Це для любителів пудрового направлення, напрямку. І тут у нас геліотропна пудра, вершковість, тут у нас і кокосовість, і мигдальність, і така шершавість дуже красива. Шершавість, напевно, дає мускус цьому ароматі. От. Коли наносиш на шкіру, він просто божественно розкривається. Він має і ваніль, і солодкість, і, по-моєму, корицю цей аромат має.
Дуже ніжно-доглядовий, але в той самий час дуже насичений і вражаючий просто запах з вражаючим шлейфом. Колись я пам'ятаю, він був в сліпих затестах від моєї парфюмерної подруги, і я його не впізнала, але він мені дуже сильно сподобався. І я сказала, що хай би цей аромат був доступний, щоб я могла купити його в свою колекцію, а виявилося, що він в мене вже є. Дуже класно він пах в сліпих затестах, і, знаєте, для мене сліпі затести – це показник для носа, для твого мозку, що цей аромат тобі сто відсотків підходить. Він вибраний інтуїтивно, він вибраний саме твоїм носом. Люблю його дуже сильно і буду із задоволенням зараз носити в цьому січні. Він для мене дуже теплий, огортаючий, дуже приємний і затишний аромат. Так, це всі аромати, сто десятки ароматів на січень, і не можу не показати вам швиденько своїх новачків, які з'явились в мене в колекції зовсім недавно. Це Zara Warm Black, який я ношу вже з великим задоволенням і планую далі. Декілька днів з нього не вилізала просто, обливалася з ніг до голови. При всій його насиченості він мене абсолютно не душить. В нього дуже красива кориця, в нього красива амбра, в нього красивий димок, в нього красиве таке трошки палене дерево. Дуже гарний, насичений, якісний аромат. Також моя ейфорія Calvin Klein, яку я вже хвалила, хвалила і не перестаю цього робити, бо це розкішна східна композиція, терпка така з гранатом, не дуже солодка. Хоча знавці цього аромату кажуть, що він дуже сильно змінився, не в кращу сторону, порівняно з самою першою версією, коли він тільки вийшов. Але мені нема з чим зараз рівняти, і він для мене зараз просто чудовий. Це те, що я люблю, мега жіноча, така сексапільна композиція, яку, в принципі, можна носити щодня, і вона взагалі мені не набридає. Так, ще один аромат, моя величезна хотілка, це Hermes Terre d'Hermès Eau Givrée, літня лімітка цього парфюму. Цей аромат я дуже хочу і планую носити в невеличкий мороз. Мені здається, він буде дуже гарно звучати, дзвеніти, переливатися, так що чекаємо на морозець. Так, ну і останній аромат. Це той парфюм, який дарує зараз мені стільки позитива і радощі, це Moschino I Love Love. Я навіть не думала, що він мені настільки сподобається. Він оказався настільки шлейфовим, настільки стійким, особливо на одязі. Коли попадає на верхній одяг, на мою курточку, далі чимось інакшим неможливо вже користуватися, бо він перекрикує всі аромати, які є поряд з ним. Дуже мені це подобається, його наполегливість, його шлейф. Да, він впізнаваний, да, його вже всі знають, але я тільки зараз почала цей аромат носити, і він мені ну, от дуже зайшов, дуже сподобався. Підходить мені абсолютно повністю і просто шалено, гарно Підтримує мене і піднімає настрій. Ну що ж, це вся моя підбірка на січень. Сподіваюсь, ви не змучились, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, поставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не загубити мої наступні відео. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Напишіть коментар обов'язково під цим відео. Підтримайте україномовний контент. Ваш коментар дуже допомагає розвитку мого каналу. А ми побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Слава З С У! Переможемо! Па-па!